Перші згадки про Бабу Ягу датуються 9-10 століттям і зустрічаються в стародавніх руських епічних піснях, таких як «Слово о полку Ігоровім». В українській міфології історії про Бабу Ягу за давньою традицією передавалися усно. Яга є персонажем з багатою історією та глибоким корінням у нашій культурі. БабаЯга виникла з давнього культу духів родючості, який існував серед слов'ян. Її поява пов'язана з віруваннями в богинь матерів, які контролювали родючість землі та жіночу сферу. З часом образ Баби Яги еволюціонував, стаючи складнішим та амбівалентним персонажем. Згадки про Бабу Ягу в українській міфології можуть бути прослідковані у давніх українських народних піснях, таких як «Маруся Богуславка». В цих піснях БабаЯга з'являється як персонаж, який випробовує героїв та